Привіт, мої кулінарні пригодники! Сьогодні я поділюся з вами рецептом швидких малосольних огірків, які можна приготувати всього за декілька годин. Це ідеальний рецепт для тих, хто не хоче довго чекати і бажає отримати смачний результат майже миттєво. Ми будемо використовувати метод сухого посолу, де головним кухонним знаряддям стане поліетиленовий пакет замість розсолу. Тож, почнемо нашу пригоду. Для початку давайте розглянемо наші інгредієнти. Вам знадобиться один кілограм молоденьких огірків. Пам'ятайте, що вони повинні бути малими і юними, адже великі огірки просолити швидко досить важко. Далі вам знадобиться п'ять часточок часнику, одна столова ложка солі, одна парасолька кропу, два листки смородини та один листок хрону. І, звісно, два поліетиленові пакети, які стануть незамінними в цьому процесі. На початку ретельно помийте огірки і відріжте обидва кінця кожного з них. Це допомагає огіркам краще просолюватися. Переходимо до часнику, наріжте його на великі шматочки. Кожну часточку розріжте на дві-три частини. Це забезпечить більш насичений аромат. Після того, як підготували часник, посоліть огірки. Додайте підготовлений кріп. Ви можете його дрібно пошматувати, щоб він віддав більше аромату. Далі додайте листя смородини та хрону. Тепер усі інгредієнти ретельно перемішайте і складіть у перший поліетиленовий пакет. Зав'яжіть його, щоб нічого не витекло. Потім покладіть цей пакет в інший і ще раз зав'яжіть. Два пакети створять ефект парника, це дуже важливо, щоб огірки змогли пропотіти. Ваші огірки повинні пролежати в пакетах в теплому місці. Наприклад, на підвіконні з сонячної сторони це ідеальне місце. Залиште їх на чотири або п'ять годин. І, якщо ви дуже нетерплячі, можна збільшити кількість солі вдвічі, щоб пришвидшити процес до двох годин. Але все ж таки, я рекомендую зберігати базову пропорцію солі для кращого смаку. Коли ваші огірки готові, їх можна подавати до столу. Якщо ж всі огірки не заїдять за один раз, вийміть їх з пакетів і перекладіть в банку. Зберігайте в холодильнику. Не залишайте їх далі в теплому місці, бо вони будуть продовжувати просолюватися. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, цей рецепт стане улюбленим у вашій сім'ї. Не забудьте підписатися на мій канал «Кулінарні пригоди», ставте лайки і пишіть коментарі. До нових кулінарних відкриттів!